Сьогодні, в спекотний літній день, поговоримо про засмагу. В США люди дуже люблять засмагати. Слово «загар» англійською звучить так: tan, tan. Американці часто говорять I'm getting a tan. Я засмагаю. I'm getting a tan. Або кажуть так: I got a nice tan, коли хтось загорів. Каже, я отримав гарний загар. I got a nice tan. А є ще одне слово для позначення процесу засмагання. Sunbathing. Sunbathing. Тут чуємо sun – сонце, bathing – купання, тобто сонячні ванни. Його часто використовують, коли собі лежать на сонці з метою отримати загар. Тому, як ви любите процес загоряння, можете сказати так. I enjoy sunbathing by the pool. Я насолоджуюся загоранням біля басейну. I enjoy sunbathing by the pool. Американці часто засмагають біля басейну, інколи ходять на пляж, але вони носять купальні костюми під час засмаги. І щоб піти до басейну чи на пляж, також потрібно купити або придбати купальник. Наші учні часто не знають, як сказати купальник англійською. Купальник для жінок англійською мовою звучить так: swimsuit, swimsuit. Американські жінки люблять носити закриті купальники, які англійською називаються one-piece swimsuit. One-piece swimsuit. Мало хто носить відкриті купальники, особливо бікіні. Америка – країна пуританських традицій, тому не прийнято носити собі такі відкриті купальники. Наші люди дивуються, адже надивилися голлівудських фільмів і бачили там саме відверті сексуальні бікіні. Проте в реальному житті американки переважно віддають перевагу більш скромним нарядам та купальникам. Так само чоловіки носять на пляжі довгі шорти для плавання, які англійською називаються swim trunks, swim trunks. Наші чоловіки можуть натягнути собі плавки, але в Америці це не прийнято. І більше того, вас можуть неправильно зрозуміти. Одного разу наш земляк поїхав на пляж США в Атлантик-Сіті і вдягнув собі короткі плавки. Думав, що таким чином буде приваблювати американських жінок. Але всі на пляжі сахалися від нього, і жінки, і чоловіки. І ось нарешті до нього підійшли кілька чоловіків нетрадиційної орієнтації і почали собі радо знайомитися з ним. Він був дещо шокований, бо не знав, що саме такий тип плавок часом може служити ознакою того, що ти хочеш познайомитися з представниками цього виду чоловіків. Тому, коли ви чоловік і їдете засмагати в США, прийміть до уваги такі речі і обов'язково купіть собі плавальні шорти. Скажіть продавцю I'm looking for swim trunks. I'm looking for swim trunks. Я шукаю шорти для плавання. А жінці варто подбати про закритий купальник. Його можна купити, сказавши продавцю I'm looking for one piece swimsuit. I'm looking for one piece swimsuit. Я шукаю закритий купальник.
Шановні друзі, цей канал, окрім навчання англійської мови, просуває вивчення української мови паралельно, адже містить унікальний контент українською. Погляньте на карту поширення відеоматеріалів і, як бачите, поширення зростає щоденно. Все більше і більше людей отримують матеріал українською мовою і вивчають не тільки англійську, але й покращують свою українську. Тож ви можете допомогти в цьому проєкті, поширюючи відео та пересилаючи його своїм друзям. А ще ви можете надати донати, рахунок вказаний внизу в описі до цього відео, і таким чином ваші кошти будуть використані для просування цього каналу, оскільки ці послуги, на жаль, платні. Також пропонуємо вам щоденне безкоштовне вивчення англійської мови. Переходьте на наш канал "Мнемонічна Школа" в Telegram, посилання закріплене під цим відео. Та підписуйтеся на наш YouTube канал, поставте лайк. Отож, успіхів вам у навчанні та пізнанні світу.